Будемо готувати плов. Розігріту олію ложимо ребра. Обжарюємо до золотого кольору. А тут перемішуємо, щоб не пригоріло. Ложуємо дрова, щоб краще жарило. Піджарюємо до золотого кольору м'ясо і кидаємо любиме м'ясо. Зараз пожарюємо наше любиме м'ясо до золотого кольору. Пожарили м'ясо, висипаємо цибулю. Пожарюємо цибулю до золотого кольору.
Пожарюємо цибулю до золотого кольору.
Висипаємо моркву і піджарюємо 5 хвилин. Моркву і заливаємо воду.
Даємо приправу до плову.
Аджику, зіра і коріандр. Паприка копчена.
Висипаємо приправу. Солимо.
Висипаємо ізюм, помитий 200 грам. Мішуємо. Беремо чесник, зрізаний низькі. Накриваємо кришкою, жаримо на малому вогні 40 хвилин. Пройшло 40 хвилин, достаємо часник. Раніше помитий рис. Рис. Ми попередній рис помили. Воду.
Більше за рис на сантиметр воду.
Часник.
Вкриваємо кришкою на півгодини. Вогонь робимо менший, щоб рис не підгорів. Готуємо плов і відхиляємо від боків, щоб не пригоріло. Горнули рис і ложимо подноса, щоб рис не пересихав. Згорнули рис і закриваємо кришку на 10 хвилин. Готовий плов. Знімаємо кришку. Забираємо подноса. Знімаємо кришку.
Забираємо часник.
Наложуємо рис.
М'ясо забирай.
Виложуємо м'ясо наверх рису.
Дякуємо за перегляд.
Всім смачного!